Привіт, друзі! Радий вас вітати в себе на столярному каналі, присвяченому деревообробці, столярці, хобі. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїй ручній циркулярній пилі Інтерскол ДП 190. Будемо міняти в ній полотно, саму пилу. Хочу замінити на ось таку пилу, куплену від фірми АТАКА. Має <clears throat> вона зовнішній діаметр 190, як і полотно в Інтерсколу. Посадковий діаметр 20. Товщина самого полотна 1,3 мм, а враховуючи напайки на полотні, то вона має 2 мм, тобто різ пропил 2 мм. Що скажу про рідний диск? Він на мене як пластилін. Я вже його декілька разів заточував, заточки вистачає не дуже добре. Ну, використовував це полотно для розпускання і вздовж, і поперек волокон, різних дошок. Ну, спочатку, як тільки заточив, все ідеально, все чудово, двигуна вистачає, а по ходу роботи вже потім щоразу треба більше прикладати зусиль для розпилу, та і пил не такий вже чистовий. Я вирішив собі купити диск з більшою кількістю зубів. Тут у нас 24 зуби. Я придбав із кількістю зубів рівною 48. Тобто поперечний розпил. Чому я так взяв? Ну, я хочу цю пилу приспособити собі в невеличкий такий міні-циркулярний станочок. Тут є можливість регулювання висоти і кута полотна, чого немає на моєму універсальному станку U-Tool UKM 300. Ну, ще висоту якось можна виставляти, а от кут нахилу зовсім ні. Ну, а є деякі роботи, які потребують мені такої опції. Як міняється наше полотно?
Спочатку я от захисний кожух, треба його відвести. Я маю таку звичайну банківську резинку для грошей. Ну, будемо її не по призначенню використовувати. Зачіпаю сюди за язичок захисту, відводжу і сюди далі причіпляю, для того, щоб він нам не мішав, коли ми будемо пилу знімати. На самій пилі зверху на двигуні завжди є кнопка блокування редуктора, для того, як і в болгарках, крутимо наше полотно, знаходимо положення, в якому фіксується наше полотно, наш редуктор. Я маю такий тут рідний ключ, він мені дуже подобається. Я маю такий накидний ключ на 13. Так, добре було зажата гайка. Як прикручується наше полотно? Є у нас такий болт, шайба, і далі йде центровочна така шайба, в якій не круглий отвір є, а з двох сторін півкруглі, а з однієї сторони прямі. Ну, для того, щоб насаджувати на вал. Вал таку саму має форму. Легко піднімаємо, знімаємо наше полотно. Тут же полотно точено велика кількість раз, але ще знову я його підточу, і на якихось чорнових робіт мені буде його достатньо. Тепер наша пила Атака. Ось наше полотно новесеньке, куплене. Хочу сказати, що у мене стоїть на станку моєму ютуловському. Спочатку з ним йшов якийсь no-name China диск, який дуже швидко сідав. Куплено було також полотно від фірми Hustler, китайське, для станка ютуловського на 68 зубів для ламінату. Ну, він має страшний різнобій, тобто ним дуже важко щось чисто пропиляти. Ну і куплена Атака на 24 зуби, швидкоріз. Дуже задоволений. За весь час, скільки я пиляю, я лише раз його заточував, і то так не було ще потреби, я думаю, чуть-чуть наперед під острів, щоб було. Все, чудово працює. Тобто такого середнього бюджетного класу це нормальні пили, які можна, поки <laughs> дороблю до ЦМТ, їх буде достатньо. Отже, маємо наше полотно, тільки не забуваємо, що циркулярна пила крутить пилу вверх, завжди вверх, тобто починає різати знизу до верху. І полотно не треба забувати, як ставити відповідно, тобто зубами їхній кут атаки, вони повинні йти доверху, тобто вам назустріч, назустріч. Отже, наше полотно точно всіло на невеличку втулку, яка стоїть ще на валі, точно розмір збігся. Тепер беремо нашу шайбу, центровочно заставляємо, болт із шайбою, ну і починаємо затягувати. Далі при роботі полотно само ще себе краще затягне, тому що рухається в протилежну сторону до різьби. Я не дуже затягую, так аж, ну, з чуттям, тому що потім <laughs> важко відкрутити. Так, наш захист забираємо. Цю пилу забираємо до кращих часів, до якихось чорнових робіт. Ну, спробуємо, чи в нас немає нічого, якоїсь вібрації в нашій пилі. Все добре, все чудово. Зараз попробуємо попиляти нашою пилою.
Ви знаєте, я купляв цю пилу, тому що я хочу робити один проект роботи. Передбачає роботу з терсоплитою. Малій хочу зробити невеличкий столик такий для навчання. Тому я брав ту пилу з більшою кількістю зубів для того, щоб можна було працювати з ДСП. Зараз подивимось, наскільки нова пила зможе якісно відрізати. Ну, от в мене є такий кусок старої терсоплити. Спробуємо, як ріже пила. Перший тестовий різ. Звичайно, що сколи є, вони і будуть, і мусять бути. Але <laughs> просто якість, коли відчуваєш, не якість, а просто як пила ріже дерево, ну це просто не зрівняти з попередньою пилою. Зараз спробуємо на якийсь досвід. От в мене тут такий кусок груші є. З однієї сторони вона не є відторцована. Я просто... Та я і не буду торцювати, просто відріжу полоску, подивимось, як з дерева. Як на мене, пила просто навіть не відчуває дерева. Настільки легко входить, а поверхня після різу враження, що після рейсмусу переїдена. Ну. І на деревині, от це груша, можна жодних сколів з однієї і з іншої сторони. Це Звичайно, що пила не зрівняється по якості з МТ-шними варіантами. Навіть бюджетні макіти там в районі 800 гривень. Ця пила мені обійшлася 270 гривень. Ну, після того, що я мав, <laughs> якість явно кардинально в кращу сторону. Тому виходимо з ситуації, маємо те, що маємо. І використовуємо те, що можемо використовувати. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.